Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо малювати гірський пейзаж. Я вже пробував трошки. Не скажу, що в мене дуже добре виходить, але, дотримуючись алгоритму, спробуємо зробити якомога краще. Так, це у нас буде лінія горизонту. Поділимо розмір. Давайте ось такий десь. Отже, гори. Гори у нас е, будуть, давайте візьмемо е, каліграфічний пензель один і е, спочатку промалюємо такі ну, чорнові, чорнові наші гори, чорновий варіант. Так, ось. Раз. А, і внизу можна другу лінію гір менших. Якось так. Е, Створимо тепер, візьмемо інструмент заливку, створимо ми задній такий фон. Значить, що тут важливо? Якщо гори будуть світлі, то небо буде темне. Якщо небо буде світле, то гори будуть темні. Давайте зробимо світле небо і темні гори якогось ось такого кольору. Можна різні відтінки тут палітрою робити. Ну, приблизно так уже у нас щось вимальовується. Тепер ми повинні визначитись, з якого місця падає світло сюди. Ну, наприклад, з цього місця буде падати, я а, візьму більш світлий тон, такий е, розпилювач найбільший, і буду тут ось малювати ось таким світлим кольором.
Так. Ну, ось так у нас світло йде. Сюди. Ось. А з цього боку, значить, у нас, ну, давайте маленький теж промалюємо трошки. Ось так. А, ну, можемо тут якісь плями такі поставити. Е, а з іншого боку, треба темніше. Давайте ось таке щось. Пом'якшимо тут лінію, а, яка у нас була спочатку. Так, так само і тут. Робимо. Так. А, також у нас тут буде. Давайте ось такий жовтенький якийсь зверху колір. А, ну і білі, білі шапки снігові.
Це розпилювачем робимо. Але ну, не треба прям все заливати, ніби тут а, один якийсь білий колір. А, так. Так, так, ось тут теж можемо. Непогано. Візьмемо е, світло, світло е, десь ось такої товщини, не дуже великої, і тут ми відділимо це першу нашу лінію, перші гори від другої. Так. А, поки що залишимо їх в спокої. А, намалюємо тепер тут е, хмари. Взагалі можна взяти ще, наприклад, пензель якийсь е, широкий і різні масками пензлем, навіть не знаю, получиться чи ні. Давайте ось такий спробуємо. А, які у нас ось такі були гори. Непогано виходить. Відмінимо. Давайте візьмемо розпилювач. Трошки ось, ну, щоб небо, ну, не прям не однотонне таке було якесь. Все-таки трошки різних кольорів. Так, тепер а, зробимо вже а, самі хмари. Тут можна більше заповнювати ось так. Із, не пливуть по небу. З темних відтінків почнемо, а, і а, потім світлими домалюємо. Так, ну вистачить, думаю, ось такий тепер а, гори. У нас є кольори. Так. Заливаємо.
Так, ну і тепер білим, білим кольором. Можна десь там, там побільше зробити білого. А можна десь там жовтих додати, таких прям більш. Ну, хмари. Так, ну-ка ще хочу спробувати дати масляний акварель. Ну, масляний пензель. О, а ну давайте спробуємо масляним пензлем ось тут е, трошки додати кольорів нашому небу. Так, ну, звичайно, це треба було зробити раніше. Ну, нехай так. М, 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 м. Так, розпилювач. Зараз. Щоб не перекривали наші хмаринки вони. Так, ось таке небо. Ну і можна, в принципі, спробувати теж пензлем кольор якийсь тут додати. Е, Щоб більш виражені такі були, ну, вершини.
Так, ну от щось таке. А можна, можна ще, знаєте, що спробувати такі кольори гірські, теж масляним пензлем. І давайте створимо заливку таким. Сцену. Так. Ну, це мені не подобається. Значить, тут я хочу якась, щоб у нас була рослинність зелена, давайте темно-зелена. Так буде. А, розпилення, розпилення. Широке спочатку. Тут. Такий темний колір, що його майже не видно. Перевізьмемо світліший. Ну, це вже краще. Так, це у нас буде ліс. Ліс, ліс, ліс. Так. Темні різні. Барви такі.
Чи схоже це взагалі на гори, <laughs> друзі, напишіть в коментарях. Так. А це на ліс. Ліс наш. Можна якісь такі. Може, тут десь такі барви будь. Ем, Зараз зробимо хитро. Так. Давайте такий пензель тут. Наших дерев з'являються стовбури. Ну, де-не-де, я думаю. Ще товстуваті, ну тим не менше. Все. М, Тепер що нам треба? Що нам треба тут? Е, Виділити ось це все а, квадратним виділенням. Так, натискаємо клавішу Ctrl, тянемо вниз, скопіювалося. Тепер нам треба його відобразити. І буде у нас а, озеро, в якому воно все це відображається. Бачите, у нас і прям лінія горизонту з'явилась. А, давайте ми її трошки розмажемо, щоб вона не була прям такою рівною. Так, ну але у нас воно таке ж не може бути. Ми будемо заливати зараз його а, такими різними кольорами, як, як у нас небо заливалося. Значить, в основному тут буде синє, біле, ось таке давайте. То ми будемо його так замулювати, щоб воно не було прям так дуже добре видно.
Інакше, ну що ж, не буде зрозуміло, що це у нас е, озеро або, ну, якась водна така штука. Так, такими кольорами теж різне, різне. Вже добре. Трошки білими можна, але не дуже. Так, зелений, тільки зелений нам треба якийсь такий м, теж світлий, ближче навіть до жовтого. Так, ну вже краще, дивіться, тут різкіше, тут не так. Е, нас не видно, що це, що це а, поверхня озера. Давайте зробимо її такою. Так. Візьмемо пензель. Ну і намалюємо просто тут хвилі зверху. Різні такі. Ага. Білі можна. Два жовті якісь такі. Це занадто жовті. Ось так. Так, ну зрозуміло вже краще, що це поверхня води. Може спробувати ще масляну. Ну, акварель, акварель. Теж у нас непогано. Вісім.
Замазали, щоб не було зрозуміло. Так, ну точніше, навпаки, щоб було зрозуміло, що це водичка. Навіть аквареллю краще виходить ось такими різними кольорами. Видно, видно. Так, і давайте намалюємо тут ми ще, ну, що пливе парусник, він треба нам на передньому плані. Так, ну, приблизно. Точно не буде такий прям парусник, парусник. В техніці теж якось е, малювання пензлем. Обов'язково, щоб у нас були видні тут чітко контури його. Якось так. Тепер нам треба світліший колір. Якось. Так. Так, мачту пропоную чорною зробити. І а, білим кольором намалюємо вітрила.
Ой. Так, ну і все нічого, але нам не вистачає тут ще а, його відображення. Ой. Значить, відображення ми будемо робити розпилювачем, причому, ну, просто образ, щоб уже а, ніби воно і так відображається у воді, нам не потрібно тут прям багато щось видумувати. Так, ну і навіть можна. Ну, ось так. Що у нас вийшло? Дивіться. Така картина, де а, гори, а, річка чи озеро якесь, пейзаж. Якось так. Залишилось нам взяти це все діло в рамочку. Так, у нас раз. Окей. Розмір. Ага, наша тут рамочка отак не виставляється, щоб раз, два і чітко стало. Ну нічого. Все, є рамка у нас, можна ще підписати. Там, дивимо, тут рамки не стало. Нас ми проведемо. Сховалося. А, і зберегти файл. Зберегти як JPEG будемо. Так, що це у нас? Гірський пейзаж.
Ну і все. Ось наш малюнок. В принципі, мені подобається. Парусник єдине, що сам плаває без, <laughs> е, без кого, без когось, без капітана. Так. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, слідкуйте. Залишилось нам уже не так багато до кінця. І будемо просуватися до кінця наших занять. До побачення.